Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Більше трьох десятків ударних російських дронів збили українські захисники під час нічної ворожої атаки на Одещині. Про це повідомив в телеграмі командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук і показав відео бойової роботи мобільних вогневих груп. Він зазначив, що з кожним разом їм вдається збивати все більше російських безпілотників, завдяки чому вдається раціонально використовувати протиповітряне озброєння та боєкомплекти. Зокрема, дефіцитні зенітні керовані ракети не витрачаються на шахеди. Їх вдається зберегти для ураження російських літаків, вертольотів і крилатних, крилатих ракет. Нагадаю, що вранці повітряні сили Збройних сил України повідомили, що було зафіксовано пуски з сорока чотирьох шахедів по Одеській і Сумській областях. тридцять три з них знищили українські захисники.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо.
Доброго вечора, вітаю вас.
Коротко підсумовуючи те, як росіяни атакують Одещину, це один з основних їхніх об'єктів останнім часом. І от ми щойно цитували Миколу Олещука з приводу того, як вдається знищувати ці шахеди. А росіяни говорять про те, що вони виготовлятимуть свої і ніби навіть збираються їх модифікувати для того, щоб вони були менш помітними в авіапросторі. Чи готуються до цього повітряні сили?
Ну, власне, готуються, звичайно. Росіяни будуть робити все для того, щоб зробити більш ефективним усі типи озброєння, зокрема ті ж самі шахеди. Війна не стоїть на місці, технології не стоять на місці. В умовах війни можна перевіряти то чи інше озброєння і допрацьовувати його, роблячи такі, власне, незначні модернізації. Так, тому це стосується і шахедів, якщо вони бачать, що якщо можливо щось довернути, як то кажуть, так, якщо можливо зробити більш не, більш непомітним той самий шахед, тобто виготовляти корпус з якихось композитних матеріалів, який зменшить його помітність радіолокаційно, то вони будуть це робити. Якщо є можливість зменшити звук двигуна, який летить, який видає цей дрон камікадзе, вони будуть теж це робити, тому що ну, це така модернізація дозволяє дещо покращити його тактико-технічні характеристики. Але все ж таки дрон залишиться дроном, треба мати засоби для того, щоб його знищувати. І те, от, власне, що відзначив сьогодні роботу саме мобільних вогневих груп командувач повітряних сил Гнат Миколайчук, це те, що нам сьогодні ну, вкрай потрібно, щоб захистити багато регіонів України від нашестя шахедів, яке, ну, бачите, кожний день фактично атакується. Одещина одна, один з таких із напрямків атак останнім часом портова інфраструктура, зернова інфраструктура страждає саме від шахедів. Велике П П О на сьогоднішній день, ми ж розуміємо, так, захищає великі міста, об'єкти інфраструктурні і так далі. Це все, що є стратегічним для держави. Ну, власне, ті регіони, де нема можливості цього робити, то е, захищають, є надія на саме мале П П О, на мобільні вогневі групи, які можуть е, впоратись і роблять це щоразу ефективніше, знищуючи саме безпілотники. Ну, до слова ж кажу ще, що і авіація сьогодні непоганий показник. Старі радянські винищувачі хоч і не призначені для збиття шахедів, але сьогодні теж показали певний результат. Ми не будемо уточнювати, хто скільки. Це спільний результат, і його треба покращувати. Шахедів, ну, навряд чи буде менше, тому що Росія хоч і розповідає про своє виробництво, Іран буде таки їм допомагати, і рейси з Тегерана стабільно відбуваються.
Пане Юрію, я пам'ятаю, ви говорили кілька місяців тому, що, ймовірно, Росія зробить акцент саме на ударах дронами «Камікадзе» по енергетичній інфраструктурі України цієї осені і зими. Але зараз з'являється інформація в засобах масової інформації зарубіжних, зокрема про те, що Росія, мовляв, обходить санкції і виробляє більше ракет навіть аніж до дві тисячі двадцять другого року. З огляду на це, чи буде якимось чином, можливо, змінюватися підготовка українських сил П П О до захисту неба цієї зими? Чи ми завжди готуємося до найгірших сценаріїв?
Ну, я б не сказав, що більше. Мова йде про стабільне виготовлення ракет. Ми бачили звіти Головного управління розвідки, які нам повідомляли про близько ста ракет на місяць. Це приблизно та кількість, яку вони використовують. Я хочу сказати, що раніше, коли в них не було санкцій, коли в них був прямий доступ до будь-яких комплектуючих, вони могли їх робити значно більше. Зараз все ж таки, як не крути, санкції є і вони працюють. Лише не так, як нам би того хотілося. І сьогодні, якщо вони мають високоточних далекобійних менше шестисот, як було заявлено, то це не, не, не можна сказати, що вони їх виготовляють більше. Це той мінімальний запас, тут навіть не ен зе, це менше, ніж ен зе, я б сказав. Тому треба розуміти, що все ж таки дрони легше, дешевше виготовляти, і, можливо, вони будуть робити саме це. Але не виключено, що ракети будуть теж нарощуватись, бо без ракет сьогодні, бачите, ну, ну, в сучасній війні ніяк не обійдешся. Ну і наші ракети сьогодні теж, власне, допомагають, ну, ті, що нам дають партнери, бити окупанта. Ви сьогодні бачили результат роботи, мабуть, тієї бавовни, яка була.
В Севастополі, так. Про Севастополь дещо пізніше.
Я неодноразово чую і чув, що наша П П О стала сильнішою. Але хочеться зрозуміти, звісно, без деталей і в тих межах, наскільки ви можете відповісти на це питання, а наскільки у нас посилене П П О, якщо порівнювати, наприклад, станом на перше жовтня минулого року?
А перше жовтня минулого року це у нас був початок надходження систем зарубіжних. Це NASAMS I R I S-T з'явилися саме у жовтні, які почали працювати і показувати той стовідсотковий результат. То, так, <clears throat> тут все умовно, тому що станом на перше жовтня минулого року у нас було достатньо засобів зенітних керованих ракетних систем старого радянського зразка. Це БУК М один С триста. Рік війни – це виснаження П П О, це витрата боєкомплекту. І зрозуміло, що станом на зараз ми маємо просто-напросто більше західних систем різних типів. Це стосується не лише протиповітряної оборони повітряних сил, я маю на увазі зенітні ракетні війська, I R I S-T, NASAMS Patriot, САМП-Т та інші, але і П П О сухопутних військ, яке посилюється теж. От, власне, в тому і відмінність, що, можливо, тоді ми мали застарілого озброєння більше, зараз маємо сучасного, але менше, але воно дає в рази кращий результат. І нам потрібно ну, нарощувати, мабуть, зусилля, щоб отримувати якомога більше і більше саме цього якісного західного озброєння, бо саме воно потихеньку витісняє старий радянський парк техніки зенітних ракетних військ.
Ну, ми можемо говорити, що воно там вдвічі, втричі посилилося, чи це буде некоректно?
Ну, некоректно буде, бо воно зовсім інше. І я ж кажу, кількість і якість має значення.
Давайте про західне озброєння і про перехід на це західне озброєння. Можливо, можете поділитися якимись новинами з різних країн, де наші пілоти зараз проходять навчання на винищувачах еф шістнадцять. Чи діляться вони з вами власними емоціями, як це навчання проходить? І хотіла б, щоб ви так само прокоментували заяву Майкла Ло, це директор повітряних сил Нацгвардії Сполучених Штатів Америки, який сказав про те, що після цих навчань наші пілоти ще мають повернутися до Європи і там проходити ще якісь додаткові навчання в НАТО. Що це за навчання і як довго ще ці навчання можуть тривати?
Навчання пілотів – комплексний процес, і те, що є різні майданчики для навчання і пілотів, і наземних фахівців, це добре, тому що там вони можуть пройти одну підготовку, допустимо, використовуючи авіасимулятори чи авіатренажери, вже льотну підготовку можна проходити на іншій базі, де є кращі для цього створені умови, де є відповідні інструктори. Ще на іншій базі можна пройти підготовку із бойового застосування літака, тому що саме практика потрібна пілотам – це керування літаком, скажімо, в бойових умовах і застосування номенклатури його озброєння. Саме тому сьогодні нам політичне керівництво, військове керівництво, диплома, дипломати наші роблять численні поїздки по різних країнах для того, щоб цих майданчиків ставало якомога більше. Тому що і груп пілотів, які виїжджають на навчання, буде дедалі більше. Якщо одна група виїхала в Данію, так, і, можливо, там в інші країни, в Велику Британію виїхали випускники цьогорічні, буде друга, третя хвиля пілотів, які будуть проходити оці різні етапи, можливо, в різних країнах. Я думаю, що це такий більш-менш раціональний підхід. Я думаю, що наше керівництво в консультації з нашими партнерами обрали такий шлях, який е, скоротить час е, появи в українському небі цього винищувача.
Говорячи про ранок в Севастополі, дійсно, командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук подякував українським пілотам за, цитую, чудову бойову роботу. Пропагандисти ж уже почали кричати російські про те, що потрібно знищувати всю українську авіацію. Знову їм чомусь не дає спокою Старокостянтинів. Вони прям так його одразу і називають. Ну і центри прийняття рішень, так? Тобто нічого нового. А, а якщо вони таки знову спробують, ви, очевидно, готові, так? Але що б ви відповіли? Раз це ж пропагандисти, вони ж не запускають ракети, тільки закликають до цього.
Ну, бачите, вони вже не раз пробували і Старокостянтинів, і так далі. Ну, ми ж розуміємо, що, що може відбуватися, які є загрози. Тому є наші військові льотчики, органи військового управління знають про наміри ворога і роблять все для того, щоб вони не досягали тих цілей, які можуть собі поставити. Ну, не раз уже ж було, ми ж розуміємо, навчилися реагувати відповідно, берегти людей, техніку і так далі. А пропагандистам можна лише ну, одне, ну не побажати, а вказати на їхні, на їхні пропагандистські речі. Коли офіційне представництво Міністерства оборони, офіційні їхні ресурси заявляють, що всі кораблі будуть відновлені, які були сьогодні уражені, так, то е, люди в пабліках, а ми відстежуємо, що пишуть їхні навіть такі лідери думок, кажуть, що це все піде вже на металобрухт. Тобто наскільки різниця інформація в пропагандистському середовищі російських офіційних джерел і серед тих, хто може, ще може вільно десь там виявляти свою думку.
А ми можемо говорити про кількість збитих росіянами ракет, які застосовувалися під час цієї атаки? Тому що вони, знову ж таки, називали свої цифри, але це називала е, самопроголошена влада півострова.
Ну, важко сказати, що вони там спромоглись збити. Теж не можна недооцінювати. Російське П П О воно є, є ті ж самі панцирі, є різні системи, які можуть працювати. Но найкращим доказом того, що відбулось, було багряне небо, так, було стовпи вогню, тому знищили, ну, може і знищили, може і ні. Тому маємо результат сьогодні і маємо це продовжувати.
І, власне, таких ситуацій ставатиме все більше, принаймні про таке говорите і ви, і українська влада, і українське військове командування. Хотілося б ще у вас поточнити з приводу іще одного виду винищувачів, які, можливо, будуть в Україні. Мова про те, що Швеція планує розглянути можливість надати Україні винищувачі «Гріпен». Чим вони відрізняються від еф шістнадцять і чи правильно я розумію, що ми робимо все ж таки ставку на еф шістнадцять, про таке принаймні говорять військові експерти, авіаексперти. В такому випадку, яку функцію виконуватиме той самий «Гріпен» в Україні, якщо рішення буде ухвалене?
Ну, Гріпіни є різні, і еф шістнадцять є різні. Залежить все від модифікації. Зрозуміло, що ми б хотіли отримати непогані модифікації, скажімо так, не старі, а молодші, так, які дозволять нам на рівних боротися з російськими літаками. А наш основний зараз конкурент в перевазі в повітрі, противник маю на увазі, це Су тридцять п'ять. Треба розуміти, що цей літак, який ми хочемо отримати від партнерів, має не поступатись йому в тактико-технічних характеристиках та озброєнні. Ну, стосовно Гріпенів, не нова історія зовсім, новина буквально вчорашнього дня, але місяць тому приблизно був і президент, і інше керівництво, вище керівництво держави, також і командувач повітряних сил з делегацією були в Швеції і вивчали спроможності компанії СААБ, спроможності винищувача. Було прийнято навіть рішення командувачем залишити кілька фахівців на базі там Швеції, щоб більш детальніше ознайомилися, що ми можемо мати, що ми можемо отримати, які плюси від того, що винищувач міг би стати теж на озброєння повітряних сил. Ну, на жаль, немає так багато винищувачів на сьогоднішній день Швеція, от ті, що є в наявності, щоб передати Україні, але питання вивчається. Швеція виготовляє новий тип, нову модель винищувача, яку, на яку хоче перейти однозначно. Це взагалі літак буде нового покоління Гріпен. Ну, власне, тому, можливо, якісь шляхи щодо передачі цих старіших моделей розглядається.
Зрозуміло.
І втім, ми все одно розглядаємо еф шістнадцять як пріоритет.
Базовий, так.
А далі
Зрозуміло. Пане Юрію, дякуємо вам за ваші коментарі. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.